Модератором секції «Роль молодіжних організацій у становленні громадянського суспільства». А якою на зараз бачить ситуацію в цій, бачить ситуацію в цій сфері молодь на сьогодні? Якою ситуація в Україні?
Привіт, доброго дня всім, хто нас бачить, хто нас слухає. Щодо ситуації в сфері активності молоді України, то варто зазначити, що протягом останніх багатьох, ну вже фактично п'яти років, а може і десятиріччя, ситуація в сфері залишається стабільною. Про те, що існують молодіжні організації як такі, дев'яносто відсотків молоді не здогадуються, а це понад чотирнадцять мільйонів, і один відсоток молоді, сто п'ятдесят тисяч молодих людей активно приймають участь в тому, що називається молодіжний рух, абсолютно не інформуючи ту і той іншої частини, ту іншого загалу. Таким чином, активна молодь є маленькою малочисельною групкою, і великий загал, загал загальної молоді сприймає ту активну групу молоді як білих таких собі ворон.
Дякую.
Таким чином, з місця ситуація щодо розбудови громадянського суспільства не зрушується.
Дякую, Олександр. Які зміни запропонувала ваша секція сьогодні, Молоді люди України? Які зміни ви хочете бачити? Які є пропозиції?
З точки зору того, щоб ми звернули, що ми маємо можливість передати наші пропозиції до президента і до фактично центральної влади, ми накидали кілька пропозицій, суть яких заключається в тому, що перше, влада повинна фактично перестати перешкоджати розвиватися молодіжним організаціям, знищивши корупційну голку, на яку вона підсаджує молодіжні організації. Зокрема, майже кожного року відбувається цілий ряд конкурсів на всеукраїнському рівні, на регіональному рівні, на місцевих рівнях. Більшість цих конкурсів є насправді корупційними. І ті молодіжні організації, які приймають участь в цій системі, вони попадають під ту саму, вони починають працювати спільно з державними органами непрозоро, невідкрито, в тій системі корупції і телефонного права, яке зараз працює в Україні.
Які є рішення?
Рішення потрібно запровадити відкриту, прозору систему реалізації спільних програм з молодіжними організаціями, заборонивши всі інші варіанти. Таким чином, вивівши на прозорий рівень і зруйнувавши ту систему, коли самі ж державні органи вчать молодіжних лідерів працювати так само непрозоро, як вони самі працюють.
Як цю систему можна зробити прозорою?
Запровадивши абсолютно нову систему відкритості і конкурсності, яка наразі в регіонах відсутня. Це перша теза, яку запропонувала а, наша секція. Друга теза – це відкривати в Україні молодіжні доми для сприяння роботи молодіжних організацій, молодіжних лідерів і представників молодіжних організацій для найрізноманітніших заходів. І третя теза – це загальнонаціональна кампанія правової освіти. Ми вважаємо, що нічого не зміниться, якщо працювати окремо просто з цією групою молодих людей, які наразі об'єдналися в молодіжній організації. Необхідно вийти на ці дев'яносто відсотків молодих людей, які стоять поза молодіжним рухом, і вийти до них потрібно із національною програмою правової освіти і підтримки, починаючи від навчання елементарного прав та обов'язків українського громадянина. Це повинно бути для молоді цікаво, це повинно бути зроблено так, що викликає в них живий інтерес, можливість участі, і це не повинен бути сухий курс лекторський правознавства. Це повинно бути справді активна кампанія навчання правам.
Дякую, Олександр. Чи є запитання до секції «Роль молодіжних організацій у становленні громадянського суспільства» та до Олександра Солонтая?
Які можуть, можуть бути гарантії у нас, як у молоді цієї країни, що ці запити будуть виконані владою, якщо ми навіть напишемо до них листа?
Коли за підсумками діяльності а, одного харківського інтелектуального загалу а, і київського інтелектуального молодіжного загалу вийшла а, така пісня, яка починалася словами «Страйк – наша зброя». А, насправді, а, просто молоді люди в Україні повинні собі поставити а, ті цілі, від яких вони не відступлять за будь-яких обставин, які методи їм би не прийшлося застосовувати в межах а, можливого демократичного а, режиму і ненасильницького спротиву. І не потрібно боятися за свої права виступати. Наразі виходить так, що ми мовчимо навіть тоді, коли явно правота на нашій стороні. І гарантією є того лише наша активність.
Дякую, Олександр. Чи є ще запитання? Дякую за запитання до секції «Роль молодіжних організацій у становленні громадянського суспільства». І ми переходимо до розгляду другої секції – це реформування економіки України очима молоді. І модератором